Приїхав до цього приміщення, відчуваю, що робота проведена. Да? Привели ми в належний стан приміщення ФАПу. І от якщо ми говоримо за цей ФАП, то частково кошти з районного бюджету, частково громади, частково сільської ради, і ми маємо результат. І це той результат, який, ну, започаткував президент нашої держави по реформуванню медичної галузі. От на протязі 11, 12, 13 року нам вдалося багато зробити. Ми в цьому році відкрили ФАП після капітального ремонту у Миколаївці. Ми зробили опалення у Чумаках, капітальний ремонт. Ми зробили капітальний ремонт ФАПу в Лозоватці і електроопалення. В культурі допрацювати. Сьогодні в Мирному амбулаторії капітальний ремонт, Саксагані електроопалення. Капітальний ремонт Лиховської амбулаторії і електроопалення. Тобто не стоїмо на місці. Дуже приємно, що от допомагають нам і держава, область, народний депутат Сергій Миколайович Глазунов. В цьому році ми отримали от від нього для первинки на 150 тисяч складної побутової техніки, мається на увазі холодильники, стиральні машини, водонагрівачі і медичне обладнання. Я завдячую і головному лікарю, і сільській раді, і всім, хто приймав участь у цьому приведенні належного стану. Хотілося б, щоб, ну, в подальшому ми тримали так, ну, не забували, а ще краще. От і я звертаюся до медичних працівників, які тут працюють. Давайте, щоб те, що ми маємо, тримати в такому задовільному стані.